Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх, як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї.